Надо собирать.
Це все ідеальна губа, вже сформувавшися. Перший сорт равлик, який навіть піде на маточне поголів'я. І вона вже в нього затверділа. Ще, мабуть, не дуже повне затвердівання ракушки. Це вони ще стартовий корм їдять. Сьогодні тільки привезли відгодівельний, ну це вже інше місце. Тут велика, а це все там маточник. А це зроблено, соль таблетована, щоб равлик не тікав. Він до сюди доповзає і далі вже ні. Це форсунки для полива. Це огородження. І також совет: ніколи не виривати бур'ян. Бур'ян на полі додаткову тінь создає, і тоді більш він подвижний равлик. А коли чорна земля залишається, то і так сітку приходиться дуже жарко натягувати. Але ця трава, цей бур'ян, іва ксантіфолія, саме така велика, вона додаткову тінь создає. Також підказали, що не потрібно його виривати.